Шановні мешканці Полтавської громади, сьогодні ми відзначаємо День Незалежності України, головне державне свято. День, коли Верховна Рада прийняла акт проголошення незалежності України. Цьогоріч ми святкуємо 31-шу річницю незалежності всієї нашої держави. Упродовж цих років вона відстоювала своє право бути вільною. І сьогодні триває боротьба за свободу, ідентичність та територіальну цілісність держави. Українські захисники відстоюють незалежність ціною власного життя. Полтавці, щиро вітаю вас зі святом! Бажаю прагнути жити вільно, шанувати традиції і звичаї рідної землі. Зичу кожній родині миру, щедрої долі, сили і наснаги в усіх ваших справах. І нехай мрія про краще майбутнє окриляє вас на нові звершення, на нові добрі починання в ім'я соборної, незалежної, демократичної України.